Всім привіт! Ви на каналі Скринька Пригод. Зараз ми будемо дивитися огляд колекції казок Disney. Ось перша казка в нас Bambi. Він ріс у лісі, і він жив з родиною і з подругою. Потім ось 101 далматинець. І це, мабуть, ви дивилися фільм, кіно. Це про родину далматинців. Ось їх хотіла забрати Круела де Віль, щоб зробити з них шубу. І вони їх спасли від Круели де Віль. І вони не тільки своїх спасли, і ще других. І ось вони забрали їх усіх домой і полічили їх, і стало 101 далматинець. Далі у нас книга джунглів. Це про пантеру, який знайшов маля, який плавав у кошику. І потім він його відніс до стаї вовків. Вони його приучили до вовків. Потім саме главний вовк сказав: на наші землі наближається Шерхан. Мауглі не місце у вовків. Вовк відніс його у джунглі, познайомив з Балу. Зараз далі. Потім його забрали мавпи. Потім Шерхан його помітив, потім він хотів його з'їсти, але не зміг. І ось закінчилась сказка. Далі король Лев. Так. Народився Сімба. Шрам. Ні, ще не Шрам. Потім він розповідав там. Ось Шрам його вбив підступно. Підступно його вбив. Потім Сімба вже вирос і став великим могучним левом. І він замітив Налу, давню подружку. Потім вони покохали і народили дівчинку. Далі в нас Dumbo. Ось. Слоник, який був дуже з великими Ушами. І вони разом з мамою жили у цирку. Маму посадили у тюрму за те, що вона влупила по попі одного з цих, хто прийшов дивитися цирк, то, що він тягнув його. Ось тут неожиданно він навчився літати. І ось Вінні та його друзі. Ось. В нього він прокинувся і почув, що в нього животик бурчить, а меду та немає в доміку. Він спросив у осліка, в нього теж не було чогось. В нього не було хвоста. Вони разом вони прочитали записку. Вийшов зайнятий Вернус. І вони зробили пастку. Вони подумали, що то Вернус — це якийсь чудовисько. Він малював у книжках, зупинав годинники і рвав чужі речі. І вони придумали йому пастку. Там, де написано "мед". І він блукав лісом і іскав йому хвоста осликові. І він знайшов мед. Він не знав, він забув, що то пастка для Вернуса. Він туди провалився. Пан Сова прочитав свої літери. Тож усі злі. Коротше, пішли далі. І ось вони. Вінні знайшов хвост йому осликові і виграв приз. Велике горнятко меду. Ось закінчилась перша, і зараз у нас друга. Ось друга. Перша про Ratatouille, вона дуже яскрава. Ось про Ремі та його брата. Вони жили в каналізації, і він став кухарем потім. І ось так. Шкуродер главний хотів позбутися його. Він замітив, що Ремі читає записи. І потім усю щурячу зграю він позвав, щоб нагодувати критика Его. І вони зробили Ratatouille. І йому це дійство ну, Короче. І далі "У пошуках Немо", де Немо ріс, ріс і ріс, і наконец-то він пішов у школу. Там бавилась малеча, він його забрав дайвер, потім вони його спасли. Ось. І далі казка у нас "Добрий динозавр". Це казка про п'яти динозаврів. І він всього боявся, Арло, аж тут його папа не стало. І він взяв собі друга людину. Його чуть ли не вкрали, але він його спас. Він поборов свій страх. Потім він попрощався, тому що його родина забрала. Ну це ж теж добре, що його взяли у сім'ю. І на цьому ця казка закінчилась. Далі в нас зараз Ральф Руйнівник. Руйнівник. Це про гру, яка там, де грав Ральф. Він потім перейшов до кібержуків, потім у Цукрошал, він там зустрівся з перегонщицею, потім приїхав Фелікс Ремонтує молодший і із ігри Кібержуки. Вони зробили для перегонів їй машину, потім кібержуки там яйце собі куча, потім вони дізналися, що то вона виграла у конкурсі заїзді, і вона перетворилася на принцесу. Всі згадали, що вона їх принцеса. І далі ось Volt. Це остання казка. Це він думав, що в нього це сили настоящі. Но він не знав, що він просто актер. Актер. І ось він спробував на окні, як він міг. Ну, у телешоу.
І його хозяйку схопили. Він зустрівся з маркізою, потім він просив поїсти чогось, потім їх забрали в приют, потім вони визвільнили маркізу, потім маркіза познайомила з собачим делами собачими, потім він возвращався у Голлівуд. Пожежа була у них у телезалі, там, де вони знімали шоу. І пес спас, і всіх забрали домой. Volt знову, з цього хом'яка і маркізу. На цьому наше відео заканчивается. Подписывайтесь, ставьте лайки і до зустрічі.